Вітання. 31 грудня, 21 рік. 21-й. Переміщення в минулий 24 рік. Тут таке благодатне місце, море, що прямо втрачаєш час, це правда. І перемістилась я взагалі в Італію. Так трошки зніму Салерно, вітання Салерно, це порт, П'яца Конкордія, дуже зручно. Мене звати Світа <clears throat> Віталія з 15-го року і перемістилась сюди, да, вже так, на 18-го року, коли попала в Салерно. Тож, Салерно особливо тим, що тут переміщення як туристів, так і там стоїть далі інший порт, стоять великі лайнери, які переміщають подорожуючих, да, і вони переміщаються також на Амальфі, Сорренто, Капрі і так далі. А це, можливо, студенти, не знаю. Хтось може автобусом. Хочу почути, яка то мова. Добре. Тож, як ти говорить з мої уста, вдихаємо Божу любов, яка проявляється в природі, де ми отримуємо Божий мир і шолом. Бо зачасту цей світ хоче забрати цей шолом. І <laughs> цікаво, їх направляють туди, потім кажуть, ні, верніться назад, не туди. <laughs> Ну, тобто, нове місце, воно завжди, скажімо так, неізвідане, да, і думаєш, щоб не помилитися, щоб не втрачати лишній час, треба уточнити, де точно, да, і декілька людей уточнили, що ви правильно йдете, таки вони повернулися. <clears throat> Тож сповістила сеньору, що я вже приїхала в Салерно, що я вже купила квиток на Еболі. Тож, щоб вона не хвилювалася, бо дійсно людина, яка втратила четверо близьких людей, троє дітей і чоловіка, напевно, хоче побути в святковий період, щоб хтось біля неї був, так. Коли Дух Святий побуждає, то Я його слухаю. І такі рішення зачасту вони приймаються нелогічно, да? Бо то, типа, невигодно, взагалі сеньора <laughs> платить багато, ну, <laughs> не багато, але плюс я добираюсь до неї, у мене 2,80, 2,80 назад, 5,60 євро і 2,80. Це 7, ну, майже 9 євро в мене входить на дорогу, тобто вже це також така певна ціна, але у Бога інші шляхи, і ми завжди повинні довіряти його шляхам. Бо якщо ми там все посчитаємо, а там немає Бога, то не туди то та дорога. Отак. Тож ідемо, Дух Святий говорить через мої уста далі, ведіть свої духовні щоденники і пам'ятаємо, що Божі шляхи, вони інші, да? І ми не повинні, скажімо так, думати, що Бог проявляється тільки так і ось. Він може як хочеш проявитись. Повторюю, що він може проявитись в кольорі, він може проявитись в звуках, він може проявитись в запахах. І він може дати цей Дух Святий, може дати імпульс, Дух Святий відкриває кожному. Відкривається по-своєму, індивідуально, бо Ісус сказав на День П'ятдесятниці, що прийміть силу Духа Святого, да, і ви отримуєте доступ до того, хто знає все про вас, да? Той, хто знає і майбутнє, якщо ви в плані Бога. Тож він вас, ваші дороги скоректує, да, як GPS-навігатор, і поведе шляхами Божими. А вибирати нам, всі ми вільні в цьому. Дух Святий говорить далі. Тож перехід у новий рік, 25-й, і хочеться, щоб цей рік дійсно приніс Україні мир довгожданий. Дякую Богу за італійців, які благословляють, підтримують і взагалі світ. Це нелегкий час для українців, бо випробування не тільки війною і втратою своїх будинків, да, а й переміщенням в інші місця, це новий досвід. І зачасту він лякає, і багато досить довго не наважувалися їхати. А в Італії взагалі багато повиїжджало, бо тут взагалі виплат таких немає, як в Германії. Да? І з логічної точки зору, на початку Царства Небесного моїм брату, він казав: сестричко, мати треба було поїхати в Германію, да, в Німеччину, і там би капали грошики, да, ну, там, напевно, понад 500 чи 600 євро, і проживання, все. А в Італії, типа, невигодно, тут взагалі нічого не капало на початку. Тільки раз там капнуло за 3 місяці по 300 євро, да, у 22-му, і до побачення. Якби такий трошки такої підтримки.
Проживаючи в монастирі, я відчула це дійсно Божий шолом, Божий мир, звичайно на те, що дійсно виплат не було, але ті відео зараз вони мене радують. І це дійсно інші вібрації, бо місце намолене. Часто я зустрічала світанки на криші монастиря, гуляла в саду, в якому багато апельсин, мандарин, хурма і різні гранати також, і інжир. Ну, таке благословіння, да, від Бога. Тобто, то могли ми все збирати, також допомагали збирати виноград, урожай. У нас там проживало до 15 українців. І така ціна, ніби ти там живеш і без коштів, да, ну, нелогічно. Але коли Дух Святий каже, лишися. Повторюю, що я з 15 років постійних переїздах, ну, з 15, понятно, а взагалі з 18 років. Тільки завершила школу, да, на навчання, технікум, потім переселення з одного поверху на інший, з одного гуртожитку в інший, потім з однієї квартири на іншу, з одної роботи на другу. І так у мене 20 переїздів, напевно, по самих Черкасах. Да? Ну, саме такі запоминаючі переїзди, це коли я жила в одної жіночки, Царство Небесне, Світлани, і вона також писала вірші, ми ходили всі в цю творчу школу, де були художники і також дійсно поети. І це таке гарне об'єднання. Я жила в неї, також хотілося засняти її з поезією, так Дух Святий поштовхував. А потім виявилося, що ну, якось так вона пішла несподівано. Але, слава Господу, ті відео збереглися, мені хотілося так якось тоді запечатліти осінь, і гарні вірші були і про осінь. І вона там в кленовому листі, парку, дуже то гарно все було. Звісно, запомнилось і місце проживання у одної сестри по вірі у Христі, да, їй, як вона казала, мені тільки 86, і Дух Святий побуждав написати книгу її спогадів. Да, і кажу, ви розповідаєте, я буду записувати, і давайте ми туди додамо те, що вас цікавить. І ми додавали туди певну інформацію, яку їй цікавило з тих книг, отакі теж витримки. Ну і життєвий досвід, як Господь її вів, допомагав, оберігав її життя. І вона дала так прихисток нам теж трьом студенткам. Тоді навчалась на курсі психології, потім перейшла на заочну форму вже на третій курс. Все-таки мала техніку. Тобто Бог якось своїми шляхами вів. Тож вже таке усвідомлення все-таки, що головний психолог – це Ісус Христос, який, як ніхто, знає наші болі, наші рани, наші випробування. Тож Ісус Христос народився, славімо Його, да? І вже відбулося це святкування, да? А хто ще не відсвяткував, то це як день народження через дві неділі святкуєте, да? Але теж добре, можна святкувати взагалі кожен день, бо він за кожен день наш віддав життя за кожного з нас. Тож концепція двойного Рождества Олексій Лідяєв обов'язково, бо нам народитись треба так, і потім духовно, згори. Оце задача, яку показав нам Ісус, да? І прийняти Його, бо Він перехід у вічність, бо Він є любов, яка